Сповняться радістю наші серця. На многі, многі, многі літа.
Історичний день, тому що тут, де в історії ніколи не було сьогодні, владико, є вінець цих всіх трудів, тому що, владико, переступити поріг цього храму, вознести.
Посеть мя, ничтоже мя лишит на месте злачне, тамо всели мя, на воде покойне воспита мя, душу мою обрати, настави мя на стези правды.
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Се что добро.
Боже, святый.
Всі разом.
Боже, святый,
Наследие имети с ними, да подражатели тех бывше, сподобимся прилежащим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Спасися душа.
Христос воскресе!
Помолимся.
Христос воскресе!
Помолимся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи,
Вручити отцю настоятелю за ті добрі справи, за будівництво храму. Грамота видана протоієрею Сергію Дембовському, настоятелю, і до 100 років без ремонту право правити слово Христової істини тут, у цьому храмі. Як 100 років пройде, хай поремонтують вас і ще 50 років служити тут далі і славити Бога. Вітаю всіх з відкриттям храму.
Ви підтримували нас молитвою, батьківською порадою і благословінням. Спаси вас, Господи, дорогий владико. Бажаємо вам, владико, доброго здоров'я, натхнення і сил у звершенні нелегкого архіпастирського служіння. Многих, многих, многих літ життя і спасіння душі.
Во славу Божию. Храни вас Христос.
Дайте сидіти йому. Це найбільше прохання, щоб Господь простив.
Иже херувимы тайно образующе, и животворящей Троице Пресвятую песнь припевающе, всякое ныне житейское отложи.
Митрополита, архиепископы, епископы и весь священнический и монашеский чин, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда.
Яко живоносец, яко рыб яснейший, во
Во едину Святую Соборную и Апостольскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.